Мрієте про якісне двоспальне м'яке ліжко, але лякає ціна? Запитайте у менеджера, як, максимально зберігаючи якість, зробити ліжко дешевшим. Наприклад, ви можете замовити це ліжко без додаткових опцій. Перша. Без зйомного чохла боковин ліжка, без красивого кута. Економія 2900 гривень. Звісно, без цієї опції кути ліжка будуть трішки відрізнятися, будуть шви по периметру, стик на куту і будуть тонші боковинки, але на саму конструкцію це ніяк не впливає. Друге. Оберіть дешевшу тканину. В нашому салоні представлені ліжка в якісній тканині третя категорія. А якщо ви оберете тканину в першій або другій категорії, ви зекономите 1000 або 2 гривень. В нашому салоні ліжка представлені з підйомним механізмом. І якщо вам не принципова ніша для зберігання речей, то ви можете замовити таке ліжко без підйомного механізму і без ніші. І зекономите 4300 гривень. Тобто ви можете придбати такі ліжка без підйомного механізму в базовій комплектації за 17 590, а з підйомним механізмом вартість таких ліжок буде 21 900 гривень в базовій комплектації. І якщо ви ще замовите до ліжка матрас, то отримаєте знижку мінус 10% на комплект.